Всім привіт! Радий вас вітати в новій серії по Farming Simulator. Ми закінчуємо збирати солому на шістдесятому полі і далі буде розпочинатися вирубка лісу ось цього для розширення території. Розумію, що, можливо, вам трішечки набридло це збирання соломи, але тут залишилося буквально три, там, з половиною, нехай, рядки цієї соломи, і на цьому буде все. Звичайно, що е, я, скоріше за все, поїду ставити передню навіску на куботу, бо була в мене ідейка м, задньою частиною приєднати ззаду брукса, точніше, так, ззаду брукса на задню навіску, а спереді приєднати прицеп, причеп і так, і так е, вирізувати ліс. Але, щоб не займатися таким мазохізмом, я думаю, що проще буде заінвестувати тих п'ять тисяч, поставити передню навіску, а в майбутньому вона е, згодиться. Згодиться для інших робіт, я думаю. Тим більше, на ню можна буде приєднати, причепити більшу контрвагу, ніж... ніж що? Ніж є зараз в цій куботі насправді. Тому що з цією куботою, перепрошую, з цією вагою куботу трішечки піднімаю, хто пам'ятає, ми перевіряли в першій серії, здається, як воно працює. А працює воно непогано, сили вистачає, але єдине, що не вистачає ваги спереді. Мені цікаво, чи це в мене широкі колеса стоять, чи стандартні. Якщо вузькі, тобто стандартні, ну то прийдеться поставити на широкі, так буде ліпше. Так, ще там є от ось ця стежинка. І далі ще одна, і по суті все. Не так клавіша буває. Останній рядок цієї соломи і, в принципі, вже буде все. Я думав взагалі не повертатися за цим рядком, але думаю, дозбирати і мати спокій. Відразу, відразу на продаж здаємо цей причіп, беремо брукс. Але ще плюс до всього потрібно На нашому причепі наростити борта, ну тому що там мало влізить. І треба, щоб більше було. Мені взагалі цікаво, скільки там коштує wood chips? О, wood chips аж цілих майже п'ятсот євро за тонну. Ем, ну так собі. Не дуже мені подобається така історія, але з другої сторони, що робити? Треба вирізати ті дерева і зробити там поле. Розширити, точніше, а потім, коли візьму це поле, розширити його, з'єднати і отримати два е, великих поля. І все. Чому ні? А якщо купиться ця ділянка, то там, де вже не, не вдасться зробити поля, забабахати сонячну енергію якусь там, вітряки, там, сонячні панелі і жити собі в кайф <laughs> від пасивної енергії. Не знаю, коли це буде, але думаю, що швидко буде. Чи навряд чи це буде швидко, тому що ті гроші ще потрібно заробити, а потім їх треба вкласти, а як вкладеш гроші, то лишишся ні з чим, ще трактора купляти, поля, комбайн, боже мій. Це буде не скоро. Але нічого страшного. Думаю, до виходу, виходу нового фармінга, фармінгу ми встигнемо. Хоча, хто його знає. Я про те, що чи буде новий фармінг, чи не буде. Бо щось мені дупа підказує погане, що там, якщо навіть він вийде, то буде не все так приємно, як хотілося би. На жаль. Ну, бо, бо так, знаючи гігантів, вони можуть щось і погане, не то що погане, а просто неприємне. Не те, що погане, а просто неприємне щось зробити. Що якесь там недопрацювання чи ще щось. У них це дуже часто буває. Ось. В принципі, їм зараз не скільки цікава думка гравців, тому що вони зрубали кеш і, в принципі, все. Ну, тисяча двісті вісімдесят євро може бути. Майже тисяча триста. Нехай буде. Можливо, хоч паливо відб'ється. Можливо. А можливо і ні.
Так. Бус їде, але нічого страшного, ми встигнемо. Вже встигли. І чому він зупинився тут одному чорту відомо, тому що тут, як завжди, як не в людей. Так, здаємо наш причеп. Дякую місцевому дилеру, пану Барлекс. <laughs> Якщо то пан тримає. Так. Налаштування, Customize. Широкі, да, так, у нас Continental White Tires стоять. Ну, зробимо ось так. п'ять тисяч. Нічого страшного. Нехай. Нехай. Їдемо за причепом, тому що треба борти наростити. На причепові. Ну і тепер маємо куботу з передньою навіскою. Тому що маємо фіала з передньою навіскою, але там немає валу відбору потужності, а на Брукс потрібно. Вал відбору потужності. Не розумію, чому тут не зробили, а можливо просто трактор не випускався в конфігурації з валом відбору потужності. Так, ставимо тут, тому що якщо я їду до магазину, то я можу заодно її забрати з собою пропольник і продати його, тому що бавитись пропольником це буде довго. Не буду я використовувати пропольник, чи полольник, як правильніше там його назвати. Добре, є. Кубота більше працює, ніж працює Фіат, але це і не дивно, тому що... Ну, тому що, по-перше, я любитель Куботи, а по-друге, в неї є передня навіска. Якби було у Фіата, то, то можна було йти Фіатом. Так, сел. Аж за цілих чотири тисячі. Три з половиною. Чого страшного. Так, Customize. Не зрозумів. Ага, добре, вже зрозуміло. Дві з половиною тисячі. Берем. Customize. Тепер маємо збільшені борта. Зараз найцікавіше Брукс орендувати. Давайте беремо Брукс. Скільки? Ну, три тисячі євро. А, добре.
Він, звичайно, трішки багнутий цей брукс, але нічого страшного. Є як є. В цілому не жаліюся, бо могло його і не бути, цього брукса. Ну що, я на місці. Давайте будемо пробувати. Що з того вийде? Ну, можливо, хтось скаже, що це трохи читерно. Але мені просто не хочеться з лісом бавитися, я не любитель лісу. Чи залишити? Не залишити, тому що комбайн не, при... не проїде під ним. Звичайно, він багнутий, тому що тут трішечки колесо від трактора падає десь там глибоко. Ну і проблема в тому, що ось і вже повний причіп майже. В принципі, у нас є той велгер. Я престе, не виходить. Ну добре, повний причіп. В принципі, немає що більше гратися. Складаємо це діло і рушаємо на продаж всієї цього діла. Де воно там знаходиться? Угу. Як завжди, найбільша ціна на експорт. Ну нічого. Нехай вже як. І нехай як є, буде на експорт. Потрібно щось придумати, ну бо тому що... Тому що не хочу так кататися, бо тут кататися, кататися. Буде багато ще катання, тому собі думаю, можливо, зробити це за кадром, чи як. Давайте будемо пробувати, що з цього вийде. Тут є одна така не дуже добра штука. Баг в цьому. <laughs> Він весь багнутий, цей брукс. В сенсі. А чому? А хто мені підкаже, чому я не можу розвантажити? Угу, там просто було задалеко. О, про те, що я й говорив, що в ньому є невеличкий баг в цьому бруксові. Але чорт з ним.
Ммм, чотирнадцять тисяч. Непогано, я рахую за дерева, які не потрібно. Нехай будуть чотирнадцять тисяч, вони підуть там на розкидач добрив або там на добрива самі. Ось. І вирішив, що я так далеко не буду їхати, нам простіше буде доїхати просто прямо ось сюди, де Debris Crusher. По суті, там каміння можна кидати. Але каміння у нас нема на полі, чисті поля. А це найголовніше. Так, скласти цю трубу, вона лише заважає. Там що, якась вишка, там що там є. Угу, туди не можна. Там, напевно, ремонт. Що там пише? Що там пише? Там ні чорта не пише. На жаль. Ну так, і зараз тут попри між двох полів і, в принципі, там вже недалеко залишається. Я заговорився і поїхав далі. Нічого страшного, поїдемо збоку ось тут. Можливо, нічого ніхто нам не скаже, що ми поїдемо тут збоку. Тут ще є, є коли розширюватись. В принципі, можна подумати над цим. Тут файний кусочок можна буде замутити. Так, я вже тут. Думаю, що не буду я вас втомлювати катанням взад-вперед. Просто я виріжу їх і вже кінечний результат будемо дивитися. Ну, тому що це буде довго, це буде багато катання тут. Так, ось я собі думаю, як тут правильно зробити. Тому що я тут... Ага. В принципі, в принципі, якщо тут буде межа поля ось цього, бо далі вже йде звуження, то по суті, ось це дерево нехай залишаються, ці дерева, а це велике я буду зараз знищувати. Якщо буде все ж таки заважати, то можна навіть не так зробимо. Ми тут спилимо його, залишимо там далі, до дороги. Чому? Чому? Хто мені сказав, що я не маю доступу? Так, на межі, чорт забирай, на межі. Ну добре, нехай, нехай залишається, не будемо його трогати. Так, добре. Далі.
Як воно? Тор-, тормознути яке. Так, далі. Ну і плюс до всього воно ще корчує коріння. Чому цим не скористатися? Ну, ось і повний причеп. Добре, погнав я далі відвозити. І буду поверну, повернуся вже назад. Ну що, територію я собі розчистив. Тепер можна вже робити тут поле. Розпахувати, розкультивувати. Ну, але не знаю, чи сьогодні, чи коли там. Десь так буде воно. Ну, було тут трішечки дерев. Розширив я це трішечки. Їду я, буду це все діло продавати. Мені цікаво взагалі, що, ну, бо так, в кінечному результаті, зараз я маю сто вісімдесят сім тисяч. Мені цікаво, що буде в кінечному результаті. Бо такий заробіток на розширенні полів, ну, точніше на спиленні тих дерев, а пізніше там поле буде, ну так непогано. Можна і щось собі прикупити, ще якесь поле. Мені взагалі цікаво, що тут ще можна прикупити. Але поки що нічого не буду купляти, не хочу. Як щось потім може дозріє, то прикуплю. Якесь поле. Бо по суті треба ще купити буде розкидач добрив, самі добрива треба купити, багато місць є. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Який там е, перепад? Які там нерівності? двадцять дві п'ятсот. Непогано взагалі. Об'єм такий. Можна сказати, що Кубота дає ради. Ну, звичайно, важко їй дається, бо майже двадцять три тоні за собою, плюс причіп, плюс свою вагу, плюс ще цей е, крашер, як не крашер, а брукс, то ну, кінських сил там потрібно. Тут такий теж перепад місцевості. Не місцевості, а поверхні.
В цілому я так і залишу ці розширення на тракторі. Не буду, перепрошую, не на тракторі, тільки на причепі. Здам брукса в оренду і, перепрошую, <laughs> здам магазин назад. Путаюся. І все. Більше мені не потрібні, далі тільки на розширення поле. Глянути швиденько свій планшет, чи не потрібно тут е, орати, пахати. Ні, тут, напевно, що не потрібно. Ні, тут не потрібно. Тільки буде розширення культиватором, але ось тут треба ці поля буде чизелем, чизелем пройтися. Ну, бо треба буде. Ну, так, чизель, напевно, прикуплю там він. Не бо знати, яких грошей коштує. Хоча там, напевно, потужності треба йому. Не пам'ятаю, треба глянути буде. Скільки там потужності потрібно буде. Так, звичайно, буде баг, треба відкрити тут трубу. Угу. Перемикну, перемкнутися на причіп. Опа, ось і баг запрацював. Я не знаю, як його виправити. Але, в принципі, нехай буде як є. Вже нехай буде як є. Воно постійно заповнюється, постійно... Постійно заповнюється, коротше. Так, ось і все. Зараз мені буде цікаво просто дохід від цієї чіпсів цих. Ох ти, п'ятдесят чотири тисячі. Дуже класно, дуже мені подобається. Погнав я на базу. А на цім буду вам дякувати за перегляд. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося вже в наступних серіях. Всім всього найкращого, тримайтеся та на все добре.